За запитом Центру протидії дезінформації РНБО на території України заблоковано YouTube-проект Панченко, який просував наративи російської пропаганди. Засновницею та автором каналу є Діана Панченко, екс-ведуча підсанкційного телеканалу News One, пов'язаного зі звинуваченим у державній зраді Віктором Медведчуком. Як повідомляв Центр, після початку повномасштабного вторгнення і так далі, і так далі, рішенням РНБО стосовно Діани Панченко запроваджено персональні санкції, СБУ повідомило їй про підозру в державній зраді. Центр продовжує працювати над блокуванням інших YouTube-проєктів, які поширюють пропаганду ворога. Пропаганда ворога. Абсолютно зрозумілий термін. Пропаганда ворога – це пропаганда, яку ворог використовує для того, щоб нашкодити нашій державі. Але окрім пропаганди зовнішнього ворога, є також антидержавна, антиукраїнська пропаганда, яку розповсюджують громадяни України без допомоги нашого ворога, просто підіграючи йому, або, можливо, у них просто співпадають інтереси. З Діаною Панченко все зрозуміло. Вона виїхала з України, вона переїхала в Росію, вона зайняла зрозумілу зрадницьку позицію. Ми знаємо, що вона ворог. Але в Україні продовжує діяти велика кількість YouTube-проєктів, якими керують так само колишні працівники проєктів Медведчука, так само колишні працівники проєктів Євгена Мураєва, колишній телеканал «Наш», який тепер називається «Вишка», експерти телеканалів Медведчука, Карасьов і Шевченко зараз спокійно ходять на канал однопартійця Медведчука Столара, який досі є депутатом, народним депутатом України, і розповсюджують там антидержавницькі, антиукраїнські наративи. Велика кількість блогерів, які вимагають від своїх гостей спілкуватись саме російською мовою для того, щоб переконати росіян, що російська мова дуже популярна в Україні і російськомовні дуже потребують захисту. Велика подяка Службі безпеки України, велика подяка Центру протидії дезінформації і адміністрації YouTube за те, що вони заблокували абсолютно зрозумілу зрадницю, у якої на лобі написано, що вона зрадниця, яку кожен українець вважає зрадницею, і споживаючи продукт якої, ми розуміємо, що ми споживаємо продукт працівниці російської пропаганди. Але дуже хотілося б, щоб найближчим часом були знешкоджені антиукраїнські, антидержавні медійні майданчики.